Залежність між якістю ооцитів та виходом бластоцист. Отримання великої кількості красивих бластоцист, тобто ембріонів 5-7 доби розвитку, і є ціллю роботи ембріолога та репродуктолога. Взагалі, отримання великої кількості бластоцист залежить від багатьох факторів, проте основним із них є отримання хороших ооцитів під час пункції. Звичайно, в ооциті можуть бути певні генетичні аномалії, які ми візуально не бачимо, і ми не можемо передбачити результат. Проте доволі часто навіть у абсолютно здорових жінок нам зустрічаються ооцити, які мають певні візуальні аномалії. Це можуть бути аномалії форми, вони можуть бути не кулястої форми, а овальної. Це можуть бути аномалії зовнішньої оболонки, вони можуть бути товстіші, тонші, відрізнятися за кольором. Найчастіше це аномалії внутрішньої частини ооцита, його цитоплазми. Там можуть бути певні потемнення, вакуолі, включення і так далі. Взагалі, коли ембріологи отримують такі ооцити, перед нами стає питання, чи запліднювати ці ооцити. Взагалі, якщо ми у жінки інших варіантів ооцитів не отримуємо в певних важких випадках, то, звісно, ми будемо запліднювати всі ці ооцити. Є певні аномалії, при яких запліднення робити недоцільно. Наприклад, зустрічаються такі гігантські ооцити, вони майже вдвічі більші за звичайний, і в даному випадку немає сенсу робити запліднення, тому що ми отримаємо генетично аномальний ембріон і ми не зможемо його підсадити жінці. В інших випадках можна проводити запліднення, але тут варто розуміти, що наявність будь-якої аномалії в ооциті знижує в тій чи іншій мірі шанси на отримання красивої бластоцисти і, відповідно, вагітності. Також доволі часто ми можемо з таких ооцитів отримати слабші ембріони, але в будь-якому випадку їм варто дати шанс, тому що це шанс на настання здорової вагітності та народження дитини.